тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року була підписана Женевська угода, за якою В'єтнам розділявся по сімдесят першій паралелі. Північна частина відходила під управління В'єтміня, комуністична військово-політична організація, а південна – тимчасовій профранцузькій адміністрації. Об'єднання територій мало відбутись в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році після проведення загальних вільних виборів. Однак в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Південний В'єтнам під впливом США відмовився виконувати Женевські угоди і у жовтні проголосив створення Республіки В'єтнам, що згодом привело до довгої кровопролитної війни, яка тривала майже двадцять років і в яку втягнулись інші країни. На початку березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого північно-в'єтнамські війська розгорнули широкомасштабний наступ. У результаті двомісячної кампанії північно-в'єтнамські війська зайняли більшу частину Південного В'єтнаму і тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року захопили столицю Південного В'єтнаму Сайгон.